Відміряємо необхідний відрізок пряжі для набору петель. Залишаємо невеличкий хвостик, але не занадто короткий. І ось це місце, яке я хочу, щоб хвостик залишився, я помітила вузликом. З цього місця почнемо обкручувати нашу спицю ниткою. Отже, мені, наприклад, необхідно набрати 20 петель. Я прикладаю нитку до спиці і обкручую її 20 разів. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. І зажимаю ось це місце пальцями і ниточку від моточка надіваю на великий палець. Ось цю ми вже ниточку розпускаємо і починаємо набирати петлі звичайним способом. І рахуємо 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. І ось наш вузлик, який ми помічали. Тобто ми правильно вирахували необхідний відрізок ниточки для набору петель. Щоб, наприклад, набрати 100 петель, треба оцей відрізочок, який ми вже відміряли, відміряти 5 разів. І ми точно зможемо набрати 100 петель, не більше, не менше. Нам точно вистачить цієї довжини. Тобто ми 5 разів відмічаємо, відміряємо ось цей відрізок від вузлика до того, коли ми починали набирати петлі. Якщо ви правильно підібрали товщину спиць до пряжі, то цей метод обов'язково у вас спрацює.